Наразі екологічна ситуація, катастрофічна, да? Тому що всі різкі зміни, які відбуваються на певній території, вони дуже негативно впливають на рослинний, тваринний світ. І, відповідно, зникло дуже багато видів тварин і рослин, які були характерні для даної місцевості в умовах наявності водосховища. Пустелі там не буде, це однозначно. Тому що та пустеля, яка є на півдні, Олешківські піски, то там її утворення багато в чому вважається, що воно є антропогенним через те, що ще древні греки випасали там кіз і вівці, і вони збили ґрунтовий покрив повністю і зруйнували, вивели на денну поверхню материнську породу, а там піски. Українська природоохоронна група рекомендує не відновлювати греблю, хоча ви знаєте, що є рішення Кабінету міністрів і рішення президента. Коли існувало водосховище, то площа водного дзеркала водосховища була такою, що випаровування води з цієї площаді було приблизно в такому ж обсязі, стільки ж квадратних кілометрів води за рік мається на увазі, яке необхідно для водопостачання всього цього регіону. Водосховища вони несуть, скажімо так, більше екологічно негативного, ніж екологічно позитивного, тому що відбувається замулення берегів, зменшення його глибини водосховища, і поступово ті водосховища, які розташовані вище по Дніпру, вони у нас перетворюються на такі заболочені місця. Таких глобальних екологічних проблем в подальшому не буде нести от та ситуація, яка зараз є.
Найгірший сценарій полягає в тому, що природа відновиться до свого первісного стану. Тобто мається на увазі те, що ми бачимо, скажімо, в степу в Асканії Новій. Це приблизно, ну, той же самий регіон, і, відповідно, десь буде приблизно такий же самий степ, але, ну, буде степова ділянка просто, але це буде років через 50. Природа все одно відновлює порушені території до зонального типу. І все. Пустелі там не буде, це однозначно.